Всім привіт! Я Аліна із Китаю. Китай – це країна з найбільш розвинутою системою електронної комерції в світі. І більшість своїх покупок китайці купляють в інтернеті. Тому я вирішила для вас показати, що я купляю за тиждень. У мене маленька дитина, тому в більшості своїх випадків майже все я купляю в інтернеті, хоча й до дитини було так само, тільки одяг я купляла, вже ходила безпосередньо в магазини. Зараз я і одяг купляю в інтернеті. І я думаю, можливо, вам буде цікаво подивитися, що я купляю за тиждень. Зараз вівторок, дванадцята тридцять, я вже отримала три посилки. І зараз давайте, як гучно, давайте разом з вами їх відкриємо. І так, перша посилка. Іноді мій чоловік каже мені, що я купля-, купую дуже багато речей, але я думаю, всі чоловіки такі. Ага, перша посилка – це крабові палички. Я купила крабові палички, бо хочу зробити крабовий салат, і я вам скажу, що крабові палички в Китаї, їх не так легко купити. Це не товар, який китайці вживають кожен день, тому якщо ви хочете крабові палички, вам потрібно піти в якийсь спеціалізований магазин, це або якийсь супервеликий, це не в кожному супермаркеті є, це прям якийсь супервеликий спеціалізований магазин, в якому є все, отам ви можете купити крабові палички. В звичайному супермаркеті дуже рідко, в маленьких магазинчиках продуктових точно ні. Тому крабові палички, якщо я хочу їсти, я замовляю в інтернеті, два дні, і вони готові. Буду робити салат. Я взагалі, я взагалі рідко готую, але, е, вирішила, що пора. <laughs> Наступна посилка. Відкриваємо. І це, подивіться, що? Це вафлі на морозиво. Ні, я не збираюся готувати морозиво. В Китаї немає вафлій на вафельний торт, але є згущене молоко. Це точно не українське слово, мабуть, згущене молоко. Не знаю, як воно називається. Згущенка, коротше. І от, е, одна дівчинка порадила, що можна купити вафлі на морозиво, і вони будуть точно такі самі, як вафлі на вафельний торт. І тому я буду пробувати. Отримала вафлі, буду пробувати робити торт. А плюс в тому, що торт буде не дуже великий, і мені не прийдеться його одній весь з'їсти. І остання посилочка на сьогодні. Ну, і на сьогодні, а на обід. Я думаю, я ще, можливо, отримаю щось сьогодні. Відкриваємо, що у нас тут. Це кукурузка. Кукурузка. Кукурузку зазвичай е, можна знайти в магазинах звичайних. У нас навіть в маленькому є, не то, що китайці якось дуже сильно її полюбляють, але знайти її можна. Тут написано італіано. Італіано кукуруза. Це також в мене буде на салат. Так, зараз у нас середа, я отримала ще декілька посилочок, будемо їх відкривати. Так, перша ось така от маленька коробочка, що тут у нас? Зараз подивимося.
Ага, це у мене блочок для зарядки годинника, бо я придбала годинник і він Apple дають тільки ю ес бі шнур, але не дають блочок. До речі, хочу вставити, я ж купила собі годинник, так, Apple Watch, і я доплатила за нього плюс тисячу ар ем бі, тисячу юанів за те, щоб у нього була функція така, як він може працювати від моєї картки, від моєї сім-картки, коли, я не знаю, як вона називається, коли телефон не поруч. Тобто я, то я виходжу на вулицю, залишаю вдома телефон, і е, мій годинник буде працювати. І знаєте що? Отримала я годинник, не працює. Я питаю, а що не працює? Мені кажуть, та все нормально, має працювати. Зайшла, почитала в інтернеті, бо ця функція в Китаї доступна тільки китайцям. Оце дуже часто трапляється, тому що ця функція доступна тільки людям, у яких є ай ді-картка китайська. У мене її немає, тому функції немає. Дуже часто є такі функції, якими, якими іноземці не можуть користуватися. Багато чого не передбачено для користування іноземцями. Отак от. Далі така ось у нас велика коробка. Так, у великій коробці Victoria's Secret. Це тут у нас моя білизна, вона дуже прикольно упакована, але я вже, ну, не буду її відкривати, вам показувати. І ще одна. До речі, багато хто жаліється, що в Китаї немає гарної, красивої білизни. Я вважаю, що, ну, в принципі, можна купляти Victoria's Secret, вона доволі гарна і красива, і ціна плюс-мінус така сама, ну, якщо брати там по акції. І тут у мене дві пари штанів. Одні сірі і одні чорні. Це звичайні спортивні штани, ходить на роботу, бо я працюю з маленькими дітьми, потрібно постійно бігати, повзати, пригати. Тому і, і в мене вдома маленька дитина, зазвичай я або от ходжу в таких, як вони називаються, легінси, да, або в спортивних штанах чи штанях, як правильно сказати. Сподіваюся, я обирала спеціально метр сімдесят п'ять, бо я висока. І я дуже часто, у мене така проблема, що я замовляю штани, і їх приходиться повертати, бо вони короткі. Бо, не знаю, в Китаї також є високі китайці, але проблеми зі штанами є. І, і ще є проблема із взуттям. У мене в Китаї розмір мій сорок другий, і це практично неможливо купити нормальне взуття. В магазинах, якщо ви ходите, там тридцять вісім, максимум тридцять дев'ять. А в онлайн можна знайти сорок, сорок один і рідко сорок два, але зазвичай це якесь дуже некрасиве взуття. Тому я купляю, якщо я купляю кросівки, я купляю чоловічі в Nike, а якщо я хочу купити якесь там, може, жіноче взуття, то воно зазвичай, ну, дуже важко шукати і воно не дуже привабливе. У нас все ще, у нас все ще середа, зараз скажу, два сорок, я отримала ще дві посилки.
Зараз подивимося, що тут всередині. О, прекрасно! Дирокол. <laughs> Чи як воно? Віддіркокол? Як українською мовою сказати? Це мені для класів англійської мови. Я буду робити... Я вам покажу зараз, що вона. Так, отакі у нас обличчя. Я буду прокалувати всередині дірочки. І потім використовувати ці такі штуки, робити різні прикольні зачіски з дітьми. І ще одна у нас е, посилочка. Також я вже бачу, що це для англійської мови. Це гра. Зараз покажу. Дивіться, є ось така штука, її ставлять на підставочку. Не знаю, як її ще ставити, я потім якось придумаю, подивлюсь. Ставить на підставочку, і ось тут дуже багато таких маленьких астронавтів. Потім кожному астронавту, бачите, у них так ручки вверх підняті, я на ручки ці прикріплю англійське слово. І гра заключається в тому, що ця штучка буде так от стояти на паличці, балансувати, і ми з дітьми по черзі будемо ставити астронавтів. Отак от вона, бачите, балансує. Тобто дитина ставить астронавта, читає слово, наприклад, там he, she, we, і кожен раз е, намагається зробити так, щоб ми по черзі ставимо, щоб ця штука не впала. І в кого вона падає, той програв. А, а гра заключається в тому, щоб дитина прочитала як можна більше англійських слів. Сьогодні у нас четвер, я трошки в ненастрої, бо не виспалася, дитина сьогодні не спить, але вже вирішила знімати для вас відео. То четвер, посилки на четвер. Цю я вже розколупала, зараз вам покажу. Це стікери дитячі з різними англійськими прикольними фразочками, також на урок англійської мови, для того, щоб якось заохочувати дітей. Далі ось така ось маленька коробочка у мене тут що? Ага. Навіть не буду пробувати казати, як це на українській мові, треба подумати для п'яточок. <laughs> Я потім перевірю і напишу вам. І остання посилка от така велика і важка, і я не знаю, що це, бо я, здається, вона виглядає так, як, як книги запаковують. Але я ніяких книг не замовляла, і тому я трошки здивована. Не пам'ятаю, що я щось таке... А, я думала, це щось цікаве. Це нічого цікаве, це цікавого. Це ось пленка така, ламінувальна пленка, для того, щоб ламінувати флеш-карточки для дітей. У мене є ламінатор. І ось ламінувальна пленка, дві штуки. Все для дітей, як то кажуть, сьогодні. Ну, добре, сьогодні нічого цікавого.
Сьогодні в нас п'ятниця, в мене дві посилочки маленькі, зараз вам покажу, що тут. В першій у мене стікери. Стікери «Собачий патруль», це знову таки для маленьких дітей, всі діти люблять «Собачий патруль». І в другій у мене крем. Це крем для ніг, для п'яточок, так як у нас в Пекіні нереально суха погода, тут дуже сухо, особливо зимою, постійно потрібно зволожувати шкіру. І ось я придбала собі якийсь китайський крем для ніг, не знаю, спробую, подивимось. Це все на сьогодні. До зустрічі завтра. Можливо, завтра ще щось отримую, а можливо і ні. Сьогодні у нас з вами неділя. Вчора я відео не знімала, вирішила зняти разом і ще отримала три е, такі посилки. Одну вже я відкрила, вам зараз їх покажу. І хочу сказати, що завтра я очікую посилку прикольної сумки, які це сумка фейк. <laughs> Ну, в Китаї, ви знаєте, багато фейків, але це типа фейк high standard, висок, е, дуже схожий на натуральний. І він дуже дорогий, тому якщо вам цікаво, то дивіться відео до кінця, я вам покажу, як виглядають фейкові брендові речі. І завтра я також маю отримати, чи післязавтра вже, можливо, книжечки українською мовою, також вам покажу, розповім вам, де я їх замовляю. Спочатку давайте подивимося, що я отримала сьогодні і вчора. Я вирішила так от разом його все вам показати. Ага, це черв'яки. Гадайте, даю вам три секунди, навіщо мені скільки черв'яків. Е, ні, ми не будемо їх їсти. <laughs> Це буде їсти моя черепаха Баодзи. Він полюбляє черв'ячки.
Ось моя черепаха Баодзи. Покажу вам, чи буде він їсти черв'ячки. Баодзи, бери черв'ячок. Будеш? Так, не зрозумів, сподобався чи ні? Бери ще один. Бери. А ну сам візьмеш, тобі так накидаю. От.
Це та, те, що я вже відкрила, це у мене крем iUnique, корейський крем е, нічний для сну е, на обличчя. Щоб його купити, я використовую ай ді свого чоловіка, бо в Китаї, щоб купити, я не знаю чого, якісь речі, які типу за кордону, потрібно використовувати ай ді. От. Я, я купила його з ай ді свого чоловіка, і мені навіть якісь пробнички подарували цей раз, вітамін С, серум і ес пі еф. Прикольно, я спробую, може мені сподобається, бо я вже мене... ес пі еф я використовую кожен день, це мене цьому навчив Китай. Китайці, особливо жінки, кожен день використовують ес пі еф, я також, може, спробую, може подобається мені це, і я якийсь його поміняю. Так, багато говорю. Остання у мене посилка, я вже на ощупь знаю, що це, але вам все одно покажу.
Це ось така штука. Я хочу починати, як воно кажуть, baby-proof, захищати мою квартиру від дитини. <laughs> Ну, щоб дитина не вдарилась ніде. Оця штучка — це на диван. Я вже бачу, вона, мабуть, коротковата буде. Ну, нічого, куплю ще одну, якщо коротка буде. Так, це все на сьогодні. Не, як то кажуть, не вимикайтеся, чекаємо на брендову сумку і книжечки. Мені здається, буде цікаво.
Сьогодні у нас вівторок, і в мене останні дві посилки, як я й казала, це має бути книжка та сумка. Що тут у мене? Такий маленький пакетик. І тут дві книжки. Перша – це «Як любити дитину» Януш Корчак по вихованню дітей. А друга – це «Найдовша подорож» Оксана Забужко. Я вже дуже хотіла давно почитати щось від Оксани Забужко. До речі, мені... мені... А що це? А, <laughs> я думала, вона порвана. Ні, це так надруковано. Мені сказали, що тут була якась закладка в подарунок, але... А, так, закладка в подарунок. Це дуже мило. Якщо хочете читати якісь книжки українською мовою в Китаї, пишіть, я вас обов'язково добавлю в групу, де можна їх замовити. Зараз я вам швиденько покажу останнє. Це сумка, фейкова сумка, скажу, скільки вона коштує і як вона виглядає. Я давно собі хотіла велику сумку, бо в мене немає, в мене тільки маленькі сумочки є, і ось одна дівчинка продавала, і я її вирішила спробувати. Так, це моя перша фейкова сумка. От, я вам покажу, в такій вона упаковці. До речі, за упаковку можна було доплатити сто юанів, але я така подумала, мені упаковка не треба, мені сумку треба. Ось так от вона виглядає. Е, ну, відчувається нормально. Як вам моя сумка? Кажіть. От така от. Ну, як я кажу, купила її, бо в мене не, немає жодної великої сумки, а це мені, в принципі, сподобалось. Добре, дякую, що подивились, ставте лайки, підписуйтесь і пишіть в коментарях, що б ще ви хотіли подивитися. Пока-пока!